Всім вітання, справжня осінь. Тема сьогодні — це обробіток бджіл щавельною кислотою. Я показував, обробив амітразом для тесту, подивитися, чи падає кліщ. Ну, як завжди, є сумніви, потрібно його було перевірити. Тому я ті ж самі сім'ї, під які ставив контрольки, коли обробляв амітразом, поставив і обробив їх щавельною кислотою і обробив там три сім'ї, які я не обробляв амітразом, для того, щоб подивитися, чи вона також працює. Хоча вже два препарати, щоб не працювало, це дуже маленька ймовірність. Ну, пропоную подивитися, як подіяло, чи посипався кліщ і чи був дієвий амітраз. Попривозив сімейки на під'єднання, вже все позвозив. Так, подивимося, щоб розуміти, як далі працювати. Так, ну кліщ однозначно є. Видно, так. Спробую порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, можливо, ще десь пропустив. Розплід виходить і, відповідно, кліщ ще буде однозначно з'являтися. Але якщо його небагато, то бажано зачекати. Так. Зачекати, доки вийде розплід, щоб вже більш-менш якісно обробити. Так, дивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, також там ще десь щось пропустив. Видно вже, що сім'ї сидять клубом, тому що більш сконцентровано падає кліщ. Після обробітку амітразом, до речі, скільки кліщів не падало. Видно, вийшов розплід, весь кліщ в пізньому розплоді.
Так, їдемо далі. Це цих три сім'ї, навіть чотири, ще там одна є, які. Так, є кліщ. Які оброблялись повторно. Не пам'ятаю, скільки там, тиждень тому, можливо, і менше. Так, дивимося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, до 10. Тут трішечки менше. Так. Ну, це небагато, навіть якщо перший раз там сипалося в районі 10 і сьогодні впало. Там 10 плюс, рівно небагато. Бджіл не з'їсть. Так, ну кліщ є. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, також небагато, в цій до 10. В тих там більше 10, в цій до 10. Так, і тепер сходимо, глянемо сімейки, які не оброблялися амітразом. Я їх вчора пролив перший раз. Так, ну є кліщ, однозначно видно. Тут і більше. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ну так, 20, певно, з невеликим плюсом десь пропустив. Так що ті, що оброблялися перед тим, все рівно результат по кліщу кращий. Так. Ну, кліщ є однозначно. 1, 2, 3, 4. Ну, цій мало. Можливо, сімейка маленька, ще потрібно дивитися, що там робиться по бджолах. Так, і остання.
Також є. Один, два. Більше не бачу. Однозначно можна сказати, що щавельна кислота також подіяла. По-різному по кліщу. В загальному я багато кліща не бачу. Це все сугубо моє бачення ситуації, мої фантазії, моя реальність, да, яка не має відношення до вас. Ви собі можете там подивитись, зробити як хочете, зробити якісь певні висновки. Але я однозначно хочу сказати, що обробив двома різними препаратами. Після обох сипався кліщ. В сім'ях вже не так то багато розплоду, тому що навіть до цього похолодання, це вже там 3-4 дні тому, коли я ще дивився до бджіл, там вже розплоду було дуже і дуже мало. Ну, кліща в цьому році залишилось не так то і багато. Звичайно, його повністю і не вдасться вибити. На розмножку завжди щось залишається, але його і багато немає. Тести, що хочу сказати, особисто моя думка, це досить така річ відносна. Ну, звичайно, якщо там взяти на тест, там спливе чи посипеться кучу кліща на якомусь тестері, то відповідно і потрібно обробляти. Але в загальному ти можеш взяти з двох-трьох сімей, там нема кліща, чи там більше розплоду. Це досить нелегко вичислити. З усіх ти не забереш. Коли вже пізно почнеш брати, коли вже немає розплоду, то вже й немає дуже часто сенсу, бо все рівно потрібно проливати всіх підряд. Так що це досить складна і нелегка справа, тому що якщо це би було легко, то давно-давни вже би або знищили кліща, або були дієві методи боротьби з ним.